Вчора ввечері десятого листопада працівники поліції та прикордонники затримали двох нелегальних мігрантів та їх переправників. У селі Яноші Берегівського району правоохоронці за оперативною інформацією зупинили автомобіль «Мерседес Віто». Ним керував тридцятишестирічний мешканець Мукачева. Окрім нього в автівці знаходилися ще п'ятеро чоловіків – три українці та двоє іноземців – громадяни Афганістану та Пакистану. Останні не мали при собі жодних документів.
Як з'ясувалося, на територію Берегівщини вони, Берегівщини вони приїхали з Мукачівщини. Там їх утримували двоє місцевих жителів, які, власне, і намагалися переправити в подальшому через державний кордон. Обох зловмисників вже затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі інкримінують затриманим статтю триста тридцять другу Кримінального кодексу України, тобто це незаконне переправлення осіб через державний кордон. Наразі вирішується питання про повідомлення затриманим про підозру у вчиненні вказаного злочину і будуть звертатися сторона обвинувачення до суду для того, щоб на період досудового розслідування обрати особам вказаним запобіжні заходи.